Кордовану поставлено третій корпус, сто сорок п'ятий. Перший вже починають будувати, оцей, а тут далі ще нічого. Не знаю, чи відбудую, чи ні, тут ще рамки доставлю, якщо треба буде. Інший кордован, якщо його видно. Сьогодні жарко, бджоли все одно літають. Це в лежаку, колись я його знімав, показував матку. Так, сім'я, яка в лежаку, спочатку починалася з, з двох рамок, потім додав третю. І зараз от, от фактично це вже будують, це поставлено. Там далі, там далі ще, ще одна рамка. Ні, ще не одна рамка стоїть, але вони помаленьку їх будують. Отак. Буде медозбір, буде і мед.